Біофізика клітини. Біоенергетика.
План лекції номер чотири. Структура і функції клітинної мембрани. Потенціал спокою на клітинній мембрані. Потенціал дії. Сила, робота і енергія в біологічних системах. Види роботи в біологічних системах.
Структура і функції клітинної мембрани.
Функції мембрани. Бар'єрна, монтажного плато, механічна.
Осмотичний тиск. Мембрана з напівпроникністю – це мембрана, яка володіє доброю проникністю для розчинника і поганою для розчинених речовин. Речовини, які створюють осмотичний тиск, мають назву осмотично активні речовини.
Дослід, що доводить існування осмотичного тиску.
Потенціал спокою на клітинній мембрані. Якщо розділити мембраною розчини з різною концентрацією іонів, що вільно дифундують, то між двома її боками виникне напруга, яка називається трансмембранним потенціалом. Потенціалом спокою називають різницю потенціалів між внутрішньоклітинним і оточуючим середовищем.
Вальтер Нернст.
Потенціал дії. Потенціал дії виникає при впливі на клітину будь-якого подразника. Реверсія мембранного потенціалу – явище наближення від'ємного потенціалу клітини до нуля і подальша зміна знаку на протилежний.
Локальна відповідь. Локальна відповідь А, Б, В – це зміна трансмембранного потенціалу при дії підграничного збудження. А. Локальна відповідь відсутня. Б, В. Підгранична деполяризація стимулювала розвиток локальної відповіді. Г. Критичний рівень деполяризації переростає у потенціал дії.
Сила, робота і енергія в біологічних системах.
Види роботи в біологічних системах. Перше – механічна робота. Друге – робота з розширення газу. Третє – осмотична робота з перенесення іонів крізь мембрану. Четверте – електрична робота з перенесення заряду крізь мембрану.
Осмотична робота – це робота, яку потрібно виконати, щоб збільшити концентрацію речовини у певному розчині. Осмотична енергія іонів дорівнює роботі, яку потрібно затратити, щоб підвищити концентрацію іонів до певної величини С.
Дякую за увагу!